Мабуть, коли ми говоримо про різні ложні, фальшиві вчення, скоріш за все, серед нас, християн, є дві величезних крайності. Крайність перша – це тоді, коли ми квапимося, коли ми використовуємо такі слова, як культ, лжевчення, єресь. Навіть в тих випадках, коли мова йдеться явно про абсолютно не такі вже і важливі речі, це одна крайність. Інша крайність – це тоді, коли ми настільки терплячі, настільки толерантні, що тоді, коли мова йдеться вже про явне заперечення основних християнських речей, ми все ще визнаємо якусь групу, начебто навіть як за братню групу. Хоч наш центр вже декілька відеозвернень випускав на цю тему, я хотів би нагадати тих п'ять основних критеріїв, які мають насторожувати, і якщо тут є порушення, то це, ну, як жовта картка у футболі. І перше з таких речей – це ставлення до того, яким чином Бог себе об'являє. Біблія чи будь-що окрім Біблії. Якщо є якась група, яка говорить Біблія плюс щось там ще, якісь об'явлення, досвід, книги, видання, звісно, нас це одразу насторожує. Проте, коли ми говоримо про перекручену уяву про те, як Бог себе об'являє, окрім настільки зрозумілого, настільки наочного, настільки просто розпізнаваємого шляху перекручування того, як Бог себе об'являє, Біблія плюс щось ще, є два достатньо прихованих шляхи, які не завжди ми помічаємо. Один з цих шляхів – це тоді, коли ми говоримо так, Біблія, але виключно в нашому перекладі. Я хотів би тут нагадати, мова не йдеться про те, коли ми надаємо перевагу якомусь перекладу. Мова йдеться тоді, коли ми стверджуємо, що тільки цей переклад є абсолютно правильним. І ще один з прихованих шляхів, який іноді вживається безпосередньо, іноді він вживається опосередковано, це тоді, коли так, Біблія, але тлумачити Біблію можемо тільки ми або якась певна група людей. Ще один з признаків або ознак, які дійсно мають насторожувати, це тоді, коли заперечується повністю божеська сторона Ісуса Христа або повністю людська сторона Ісуса Христа. Як тільки виникає група, яка говорить «Христос став Богом», як тільки виникає група, яка говорить «Христос мав походження, Христос мав початок, Христ... був час, коли Христа не було, не було», це вже має насторожувати. Ще одна ознака, яка має насторожувати, це тоді, коли ми чуємо від якоїсь групи, що біблійне розуміння Трійці – це невірне розуміння.
Дуже часто групи, псевдохристиянські групи будуть мати абсолютно порушену уяву про те, яким чином Бог спасає. І хоч ми вже говорили безліч разів про це, декілька слів хотілося б зазначити. Група, яка стверджує, що спасіння благодаттю, а далі ми залишаємось своїми справами, це має насторожувати. Насторожувати має та група, яка заперечує позиційну святість у Христі, яка говорить про те, що Христос нас спас, а далі ми маємо своїми зусиллями, виключно своїми зусиллями залишатися у спасінні. І остання ознака – це тоді, коли будь-яка група стверджує, що був час, коли церкви не було, або церква припинила своє існування, аж поки не з'явилась їх група, їх керівник, це має насторожувати. Отже, Біблія достатньо чітко говорить, що коли я створю свою церкву, говорить Христос, ворота пекельні не подолають її. Або у великому дорученні ми читаємо про те, що Христос обіцяє, і ось я з вами по всі дні, а не по якихось особливих днях. Отже, коли ми говоримо про культи, секти, є дві крайності. Є церкви, які взагалі намагаються не вживати цих слів, і цим вони нехтують біблійні попередження, безліч біблійних попереджень про появу ложних вчень. Інші церкви, навіть ті явно другорядні питання, чи можна християнину щось там робити, в який день збиратися, о котрій годині збиратися. Є інші християни, які дуже квапляться вішати ці ярлики і цим знецінюють біблійні повеління про, або біблійні попередження про появу ложних вчень. Отож, давайте тримати рівновагу і визнавати, що так, ложні вчення є, але ложні вчення з'являються тоді, коли якась група заперечує, яким чином Бог себе об'являє. Біблія, плюс що ще, певний переклад Біблії. Коли група заперечує, що Христос повністю Бог, повністю людина, коли група заперечує біблійне вчення про Трійцю, коли група якимось чином прямо чи опосередковано говорить, що спасіння по наших ділах, і якась група завищує свою роль, говорячи, що лише вони є правильною групою, коли з'являються такі ознаки, ми можемо робити те, що Павло робив у другому листі до Тимофія, де він в кожному розділі називав ложні вчення по імені. Так само можемо говорити і робити і ми. Називати якесь ложне вчення по імені і казати, таке вчення не відповідає історичному християнству.